Продовжую показувати зелений гарнітур і читаю коментар. Ну і, звісно, дві проби на срібло і на золото на пайку, пластинка золота. Хто виробник? Я маю сказати, що проби клеймо навіть три іде на срібло, на золото і іменник виробника. Як на каблучці, так і на сережках, на кожній прикрасі має бути три клейма. Ось одне, друге, третє на кожній, кожній прикрасі. Було питання, хто виробник. Власне, ось це, що я тримаю в руках, це ювелірний дім Устименко. Взагалі у нас близько 15 різних виробників. І з напайкою золота це лише місто Біла Церква, бо, власне, в Білій Церкві було придумано робити ось таку красу, напаювати золото на срібло. Тут і моделька сережок класна, красива, і каблучка. Ну, я б сказала, що це більш такі нарядні, не на кожен день. Хоча, якщо ваше життя насичено красивими подіями, нарядами, то чого б не радувати себе і оточуючих. Ось такий от шикарний гарнітурчик. Якщо ви хочете ще детальніше роздивитися, напишіть нам на Viber, ми вам пришлемо фотографії, відео, огляд більш детальний. Замовити можна і інші кольори, і інші розміри. Все, дівчаточка, дякую за увагу.